Мілких компонентів, наприклад, таких як БМС, плата керування акумуляторами. Вона захищає комірки від перерозряду або перезаряду та високого споживання. Вона може бути вже вбудована, якщо ви купляєте готову збірку акумуляторів, так і купуватися окремо. Плата може бути як просто під'єднана до акумулятора, так і підключена спеціальними роз'ємами до інвертора та спілкуватися разом з ним і відправляти туди параметри. GK BMS – це розумна плата захисту з активним балансуванням, яка підтримує пакети від 2 до 24 комірок залежно від моделі. Працює з різними хіміями акумулятора, включно з LiFePO 4. Має активний балансир, який не просто спалює енергію на резисторах. Струм балансування від 600 мА до 2 А, у деяких моделях і 5, і 10 А. Робочі струми для домашніх моделей зазвичай від до 200 А безперервно, пік ще вище. Майже всі сучасні GK BMS мають Bluetooth і мобільний додаток, іноді RS-485 порт або CAN для зв'язку з інвертором, кілька датчиків температури та вміють вимірювати ампери на години, вати на години та SOH акумулятора. Основні характеристики.